Окрилене слово. Авторська програма Інни Гончар.
День Гідності та Свободи. Рада вітати вас, шановні радіослухачі, в ефірі Новодністровського радіо. Дякуємо Богу і нашим неймовірним Збройним силам України за можливість гортати наш календар історії, додаючи до неї прабатьківську любов до рідної землі і захищаючи найяскравішими барвами і щирими молитвами життя усіх наступних поколінь українців. З нагоди Дня Гідності та Свободи, який відзначається 21 листопада і було встановлено згідно з указом Президента України 13 листопада 2014 року, сьогодні на своїй хвилі з вами я, Інна Гончар, зі своєю поетичною сторінкою «Окрилене слово». 10 років тому, 21 листопада 2013 року, на Майдан Незалежності у Києві вийшли кілька сотень людей, аби висловити свій протест проти рішення влади, яке загрожувало Україні втратою незалежності та перекреслювало її європейське майбутнє. Того листопадового вечора ніхто не здогадувався, що в історії не тільки України, а й усього світу починається новий етап і що події, які відбуватимуться наступних 94 дні, перший крок на шляху до драматичних геополітичних змін. Духовні цінності, гідність і свобода стали продовженням боротьби українського народу. Цінності, про які у Європі не говорили, бо вважали їх очевидними, про які на Росії мовчали, бо вважали їх небезпечними. У наших душах тепер завжди відлунює горобиний біль. Пролягла українська дорога крізь вогонь, смертоносні сліди, йшли сини в невідомість порогу і злітали увись назавжди. Україно моя, Україно, Боже, змилуйся, Боже святий, захисти від страшної руїни, від смертельного зла захисти. Україно моя, Україно, у молитвах святих оживай і співай навкруги солов'їно, і любов'ю дітей зігрівай. На розхристанім сході заграви, горобина криваво болить, плачуть хмари, світанки і трави, коли гасне утрачена мить. Хай калина щасливо радіє, досить болю жалобних мовчань, тільки мак у полях червоніє в мирнім спокої ніжних світань. Запровадження Дня Гідності та Свободи на державному рівні є свідченням визнання важливості таких цінностей, як гідність і свобода, як наріжних для українського суспільства.
Бо надто важкою була і є ціна нашого сьогодення, що продовжує опалювати уже 635 днів повномасштабного вторгнення. А біль наш починався з Майдану. Тож захисникам Майдану і присвячую. Розгубились слова по краплині, тільки біль, тільки біль, тільки біль. Розірвалось намисто в калині, звідусіль, звідусіль, звідусіль. Вже востаннє жалоба стікала у свічу, у свічу, у свічу. То напивсь ангел смерті немало, досхочу, досхочу, досхочу. І сполохані птахи скорботні, як і в Крутах, палили крилом, що не мить до небесної сотні під прицілом увічнені сном. Позгорали слова в попелищі, захлиснулась згорьована мить, тільки вітер настрахано свище, а душа всиротіло болить. У руїнах схололи навіки сотні рук, сотні рук, сотні рук. Закривавив розлючено ріки хижий крук, хижий крук, хижий крук. Чорний сніг неминуче розтане, зацвіте вже оновлений лан, та небесні кричатимуть рани. І Майдан, і Майдан, і Майдан. Гідність і свобода – ці духовні цінності викарбовують у наших душах особливі ритми, змушуючи по-особливому усвідомлювати, по-особливому думати, мріяти, вірити і, зокрема, пам'ятати про усі материнські молитви. Молились нишком матері в зимове висмалене небо. Майдан безсилий вже горів і божеволів сам від себе. Молились слізно матері, без сліз навколішки до Бога, а лютий люто на поріг ступав уже крізь їхній стогін. Молились вранці матері, і день із відчаєм щоночі, а в берегині угорі калина плакала пророче. Молились вголос матері, захрипли вщент від тої рани, бо хижий птах о тій порі смертельно вдарив по майдану. Молились поряд матері, згорала правда незворотньо, в жовто-блакитті прапорів злітала ввись небесна сотня. День гідності і свободи, день нашої пам'яті, день нашої єдності, день нашої віри у силу українського жовто-блакиття. Жовто-блакитні квіти серця мого частина, віра, любов і діти, і рятівна хустина, жовто-блакитна доля, стежка і захист роду, мрія моя і воля, символ мого народу. Жовто-блакитна стрічка, правди своє мірило, поле і небо, річка і українська сила, жовто-блакитна слава, пісня в обіймах доні, щедрі дощі на травах, райдуга на осонні, жовто-блакитна мрія, сонце і подих неба, іншого я не вмію, іншого і не треба. Гідність і свобода, направду, вона у кожному з нас, у нашій підтримці захисників, української економіки, рідної мови, у щоденнім суголоссі наших душ, незважаючи ні на що і всупереч усьому. 10 років встановлення Дня Гідності і Свободи, 10 років, сповнених болю і розлук, та все ж надії і віри, які дарують нам омріяне світло української перемоги. Щиро сподіваюся, шановні радіослухачі, що не лише цієї днини, а і щомиті кожен із нас горнеться подумки і в молитві до своєї рідної України. Адже ми з вами навчились любити і ранки, і ночі, і дні, і в очі дивитися світу, співати найкращі пісні. Ми щиро навчились молити за наших відважних синів, і град, і грозу відхилити у відліку зболених днів. Навчилися ми цінувати прабатьківську землю святу, бо віру її не здолати і істину нашу просту. Ми з вами навчились стояти на варті своєї землі і кожну сльозу пам'ятати в обірваний кожен політ. Ми з вами навчилися жити за воїнів світла й добра. Світи Україну до світу, світи переможно, пора, бо кожен з нас кожної миті уміє горнутися до своєї землі. Я горнусь до своєї землі, до її світанкового дива, відчуваю всі болі й жалі і змережені ранами ниви. Я мовчу і пекучу сльозу витираю щоразу, мов серцем, і вслухаюся в кожну грозу, чи бідою вона не озветься. Я вдивляюся в неба блакить і єднаю зі стиглим колоссям, тільки чую, як страшно болить все, що з вічністю горем злилося. Я молюся за доньок і синів, за щасливу українську долю, Щоби прапор завжди майорів лиш у мирі, свободі і волі. Я схиляюся в шані про тих, хто злетів, обірвавшись струною, хто не зміг, не почавши, не встиг, залишившись бриніти сльозою. Я ось тут, але там всі думки, і душа, і слова, і моя мрія, і української долі рядки, і нев'януча наша надія. Тож єднаймося українською родиною і гідно творімо спільну українську щасливу долю, долю миру і свободи усіх наступних поколінь. Чистого нам усім неба, шановні радіослухачі, мирних світанків та яскраво усміхнених сторінок української гідності і свободи. А з вами була я, Інна Гончар, зі своєю авторською програмою «Окрилене слово». До нових зустрічей в ефірі Новодністровського радіо на хвилі 102,3.
Окрилене слово. Авторська програма Інни Гончар.